Вода – одна із найголовніших речовин, потрібних для органічного життя на Землі. Вода – безбарвна рідина, покриває понад 70% земної кулі. 46% всієї води Землі знаходиться в Тихому океані, в Атлантичному – 23,9, в Індійському – 20,3, а в Північному Льодовитому – 3,7%. У склянці води міститься близько 8 септильйонів молекул. У природі існує близько 1330 видів води, вони розрізняються за походженням. У середньому наш організм потребує 1,5-2 літри рідини в день. Вода допомагає понизити можливість серцевого нападу. Людина може обійтися без їжі 30 діб і лише менше тижня без води. Перші живі організми на Землі виникли у воді. У кубічному сантиметрі морської води міститься 1,5 білків. В Антарктиді є озеро, вода в якому в 11 разів солоніша морської. За даними ЮНЕСКО, найчистіша вода знаходиться у Фінляндії. Схема узагальнення знань про властивості води. Вода. Вода в природі перебуває в трьох агрегатних станах. Складається з двох атомів водню, сполучених з атомом кисню H2O. Вода точно реагує людські емоції, змінюючи свою структуру і властивості. Вода нагадує собою найпотужніший комп'ютер, здатний запам'ятовувати все, з чим контактує. Роль води величезна для всього живого. Саме воді Земля зобов'язана виникненням і розвитком життя.